Всіх вітаю з привоза. Сьогодні хочу почати огляд з квітів. Осінь прийшла і квіти, прям багато квітів продають на привозній вулиці. 10 вересня, огляд від 10 вересня, сьогодні середа, 22 градуси і падає дощ. Буду запитувати, скільки коштують квіти, а далі піду показувати все інше. Овочі, фрукти, все як завжди. Ага, от бачите, по 50, можна вони тільки починають.
Ось я по 50.
Вони всі жовтенькі, да, по 50?
Ні, є красненька.
А от ті побільше вже, що...
Оце теж по 50.
Оце теж всі по 50, ну оцей, дивіться, який нормальний.
Оце по 50, да. А оці очки все по 100.
По 100 цей, а на 100.
Оці 150 дальше. А там молочки вже починається по 200.
По 200. Ага, дивіться, 150, так такі вже розквітли і пухнасті, хочу вам сказати. Гляньте, яка краса, 150 гривень. А вже далі ось оці по 200. Вони такі більш великий горщик, але ну, ще не так розквітли, як оті, сказали. Двокольорові, трьохкольорові по 200 і по 300 гривень. Ну, такі ціни, ви знаєте, як і в минулому році були. От я вам скажу, що нічого і не подорожало.
Вот эти 200, девушки, вот эти 200, вот эти 220 тоже.
Угу.
Три цвета в одном горшочке.
Мені здається, такі ж, як в минулому році, да, ціни? Навіть нічого і не здорожчало. Навіть ось такі в якийсь момент і дорожчі були, отакі великі прям букети.
Да. Да, 350, сколько мы их.
Угу. 300 гривень, а така краса, вже розквітли, ще й трьохкольорові. Дуже красиво.
Да.
Так що ціни нормальні, всі на привоз за квіти. Сало, ось дивіться, по 170, і рулька по 95. А далі там воно таке товще, і я так розумію, із-за цього воно 200 коштує. А такі по чому?
Ну, я вам сказала.
Всі вони в одну ціну, по 95.
Сколько вам надо? Сколько вам надо?
Ні, мені не треба, дякую. Великі дуже такі рульки, по 200 таке сало жіночки весь час беруть. І реберця в неї також по 200. А ось таке, по чому м'ясо у вас? 260. А сало дуже гарне. Весь ранок всі купують. <laughs> Так, ясно. Ну, це м'ясний такий павільйон. Бачите, м'ясо така м'якоть по 260, сало десь 150-200 і 95 рулька. Ага, і 200 реберця були у жіночки. Так, і далі є ціни, зараз покажу, ось тут є. Так, сало можна по 50 таке тоненьке купити, тоненьке. І по 150 таке більш тоненьке, те по 200 було товще. Пішла з м'ясного павільйону, з другого входу, так сказати, і отут ряди. Я, до речі, тут ніколи й ціни не показувала. Я завжди йшла вже зразу от на старий базар, бачите, а тут продають слива. Оця чорнослив по 50, велика, така гарна, по 75. І написано, що точний вес, скрізь прям написано на цінниках. Кіло яблук по 70 і по 70, а в Таврії вже по акції по 39, такі нормальні яблука, <laughs> я вчора брала. І слива по 39 зараз в акції, у кого є Таврія в місті, то от на водку даю кілограм 250 інжир. Далі А такі яблучка по 40, до речі. А що це вони продають? Гриби вже зібрали? Ні, це такі вьошенки по 80. Я думала, вже з лісу, знаєте, <laughs> гриби. Так, і покажу ягоди. Ожина 250, тут навіть полуниця є 300 гривень. 220 малина. Так. І отака прям змішана у них ягода класна, яка по 250, по 270. Лохина продається по 300, по 350. Так, отут, ще ось такі є печериці 160. І от хто питають, за перець часто питають, одна штука 15 червоний, кілограм, от саме червоний гострий перець 350, а зелений 250. Зелений завжди дешевше. І огірки тут гарні. Вони в цьому році взагалі гарні скрізь, по 50 гривень. І 100 гривень помідори. І ще ось такі є помідори, сливки жовті, вперше бачу, сливки жовті, 100 гривень. І оці темні, хто любить, 100 гривень також. 40 гривень. Ось такі помідори, а це сливки по 100, саме отакі звичайні по 40, а оці незвичайні по 100. Тут взагалі такий, знаєте, ларьок, як більше цікавого всього. Кілограм чесничку тут 200 гривень, а біла цибулька 100. А там не видно, 150 ось ота. Да, 150. Червона. Червона. По 65 такі помідори, по 90, по 40 огірки, по 90 по типу капі, по 70 ось такі, ну, от звичайні перці, різнокольорові назовемо. Знову помідорчики такого плану по 90. І це все одна точка, щоб ви знали. Отакі перці, такі червоні, гарні по 100, а там на ті помідори навіть ціни немає, на оті гарні. Бачите, які красиві там лежать. 100 далі капі. По 50. Отакі. В цьому році такі баклажани, прям як натерті начебто. О, по 30 гривень можна купити помідорчики на аджику, може хтось. По 30 можна гірочки купити, по 35 кабачки, 65 ось такий перець. Капуста 65 і огірочки по 20 гривень. Ось така велика також тут точка. А ну-ка, у них картопельку і людей тут багато. 30 картопелька, 30 по 50 ось такий перчик і по 40 цибулька звичайна, жовта. Тут буряк такий великий, по 40, і морква по 50 гривень. Капуста звичайна по 35, і ось якась така незвичайна велика по 50, а та маленька по 35. А в чому же різниця, не знаю. <laughs> Цікаво. Так, ну далі вже піду, мабуть, на ту точку, знаєте, яка я зазвичай показую. Тут все, ну от є отакі персики красиві по 120, по 45 баклажан, по 40. Ось отут перці. А далі отам цін немає на зелені.
Ось ця точка. Знімаю все сьогодні <laughs> під цим дахом, тому що дощ іде в Одесі. По 20 ось такі кавуни. Вчора бачила на Бугаївці взагалі по 15, так багато там, мабуть, два камази тих кавунів стоїть. 60 такі помідори, по 50, класні помідорчики. Такі, знаєте, ну, трішки рожеві, оці по 50, а ось такі жовтенькі, прямо один в один 80 гривень. 70 великі рожеві, 50, така як асорті, 50. І що тут люди набирають? По 20 гривень. Помідори сливки, он по 20 гривень. І оці по 30, без стержня. А, без стержня. Тут без стержня, а ті по 20, ні, вони всі по 30, чомусь мені здалось, там 20 цінник, по 30, без стержня. Сливки, ну. І ось, будь ласка, кукурудза прямо одна в одну по 15. Так, огірочки по 30 також. По 50 он виноград є, нормально, по 80 перчики капі. Знову насипано перців багато. Вибор красного перця 50, а без вибора 40. Отак. І по 50 жовтий перець, по 70, по 45 капуста, по 35, по 35 капуста, по 35 і морква, і буряк, по 50 гарний дуже баклажан. І кабачки пропустила, знову таки по 30, по 25 картопелька, по 60. І тут у них як дешевше з цієї сторони вже ось, продають тут зелень різноманітна. По чому у вас часник?
20 штучка.
20 кучка, а перчина?
20 штучка.
20. Ого, якось дорого, а велика тоді скільки?
10 штучка.
10. А, ця 5 штучка. Ця 5, а ця 10, а це 20 кучка. Зрозуміла, це кучка, кучка, а не штучка. Оце кучка. Ага, зрозуміла. <laughs> Дякую. Це кучка. Ну, за кучку тоді, да, недорого. <laughs> Дякую. Так, і це напроти, тут жіночка сидить, то домашнє продають, тут порядки наводять 10, вони відкидують, знаєте, от товари, і можна прийти, набрати собі там на аджику чи ще на щось по 20 отакі помідори, по 35 оці сині, і по 10 картопля навіть. А ну дайте глянемо, як вона виглядає. Ну, щось можна вибрати, да? І тут уже он продають, що це таке, попривозили. Ківі, гляньте, нічого собі. Лохина, он саженці. Ви знову курей попродавали?
А?
Курей попродавали?
Да.
Коли ви їх встигаєте продавати? Коли не прийду, вже продали. А по чому ваш?
А вы меня узнали?
Да, а по чому укропчик ваш?
По 10.
О, укропчик гарний. А кури по чому зараз були у вас? По 170?
Куры я им по 100 гривен давал.
По 100 гривень.
Ясно, по 100 гривень кури чули. Тут люди своє продають по 65 яйця, часник по 150, а є часничок по 130, більш мілкий. І знову яйця по 65. Кури у чоловіка, які він продав, як завжди, по 100 гривень. В нього прям кури розбирають, я не знаю, чому так. Коли не прийдеш, один раз тільки застала, що в нього були кури, а яйця великі по 65, здоровенні прям. Кажете, рибу не показувати. А що ж таке ажіотаж, як її не показувати? Тарань просто гарнюсінька, одна в одну по 500 гривень. Просто красива яка. Вон, гляньте, всі люди купують рибу. Таранька без ікри.
Она вся без икры.
600. Вся, а з ікрою зараз немає, да, виходить?
Не, в октябре месяце.
Ага, ясно. Така прям блискуча, класна. Така угу, суха.
Суха.
А чому якась дорожча?
Разные производители, разная рыба, разное, все по-разному.
Ага. Ага, ясно, ясно.
Это же не один человек делает.
Угу. Ну да. Ну, а ця просто крупніша, вона й дорожча.
Так.
В неї м'яса більше, виходить. <laughs> Так, так, зрозуміло. Гляньте, люди прям купують, глянемо, по чому у нього бичок. І бичок тут по 800, і тарань по 550. Отут у чоловіка прям, гляньте, всі все купують. По 1000 гривень отакий бичок, тарань по 500, тарань по 650. Так, я пройду, пройду, пройду. Дякую. І отут у нього також тарань без ікри. А з ікрою, сказав, буде через місяць. І без ікри 600. От дуже все чесно. А тут за кілограм 350, така жовтенька. Що це? І чому всі сьогодні купують рибу? <laughs> Із-за дощу, може? Цікаво як, слухайте. Прям всі нагрібають рибу. Ікра, он, толстолоба, 1500, судак 650, і щука 400. Зараз ще гляну, що там на креветках, може ще й креветку всі набирають. А тут така краса, це кутова точка, тут зазвичай дуже великий вибір оцих рачків. Та я ж дивлюсь, це все написано за 100 грам, всі. І ось ця чорноморська зараз з'явилась, не було ж до цього. По чуть-чуть, по чуть-чуть не була.
Она то временами была, то пропадала, то была, то пропадала.
Ага, то мені доказували, що зараз її взагалі не може бути. Є, ага. А це все з Дуная, да? Оця з Дуная.
Да, ракообразная.
Ага. Ага. Угу. От бачите, ця ракообразна, це з Дуная, 160 гривень, 180, 140, 200, 220 з моря. І 250, також з моря за 100 грам ціна. Вона тут більш, мені здається, крупна, крупна ось оця за 250. Ну, ця з моря смачніша все-таки. І за 140. Ці ракообразні, а це от такі креветкообразні. Угу.
Вещи есть камбала.
Ну, тут і рибу продають. Я вже рибу показала ціни, а тут вам я креветки більше показала. Цей кут напроти віників, тут помідорчики по 25, причому я роздивилась, от гарні помідори. По 10, бурячок, але дрібний. Ну, а все-таки 25, бурячок 10, 65, ось оці помаранчеві, які гарні жовті такі помідори. По 60, по 50 уже виноград. І гриби всі собі поставили. То раніше тільки от там у чоловіка були, а то всі гриби тепер продають. 80, 70, далі 20 кабачок, 30 слива така більш дрібна, 30 огірки, 45 перці. Гарні ціни на цій точці, зразу видно. 20 така морква. І навіть оце, я так розумію, 15 бурячок, ну зовсім дешево. Взагалі ціни гарні. А от бачите, чоловік каже, своє, він привозить з Білгорода сам, тому такі ціни. Ну, ціни ви бачите, що тут, ну, найдешевші. Я часто цю точку показую. Ну, 15 буряк, 20 ось така морква, ще й красива. І по 30 огірки, і по 25 у нього помідор, і груша по 40. Все везе з Білгорода-Дністровська. І яблука по 40, він сказав. Так, ну от буряк по 15, це я навіть ніде такого не бачила. Слива по 30, і перчики у нього по 40 навіть є, і по 20 кабачки є. І ось така капуста по 70, і у нього ж, гляньте, ось такий виноград по 50. Чому ж ваш оцей інжир?
120.
120. Ну, нормально, диня он по 30 у чоловіка.
Чего?
Диня по 30, чи то не ваша? Ясно.
Она.
Ваша, <laughs> ясно. Кавуни по 15, по 35 диня. Доброго дня. Так, виноград отут по 45 і ще дешевше. По 45, по 45, помідори по 25, он слива є. Гляньте, яка слива красива. По 25 це найгарніша ціна на сьогодні, що я бачила. По 30 огірки. І по 170. Ай, малинка яка гарна. І вже от груша жовта. А то всі продавали тільки зелену. По 65. Брокколі по 70. Так, і тут же, а от у них тільки продається ось ця рябіна чорноплодна, і хтось у мене питав, чи є вона, вона є ось тут по 80, поруч з медом, де жіночка продає свій мед. І часник по 150, і по 20 цибулька. І перець ось такий по 60. Тільки у вас рябіна ця продається, да? А то в мене питали, чи є ця рябіна, я тільки її у вас і бачу. Чорноплідна рябіна. Сливи по 20. Ну, дивіться, мед я вам показувала от минулого разу у жіночки. Отакий начебто 150, да?
Горчинка 130.
130. І навіть бджілка є. <laughs> 130. А маленька?
75 майська.
Майська 75, можна таку маленьку баночку купити. Супер.
Так, отут люди зараз купують ось оце все. Такі як костюми, сказати, спортивні. Лосіни 350, 300 однотонні. Ось такі три полоси 350, бріджі 300. Вон такі, знаєте, оці непогані, 350, 600, такі широкі штани, ну, по типу Adidas, скажімо. Написано Adidas 850. Ось такий костюм, як велюровий, слухайте. Цей симпатичний, приємний такий на дотик, 850 за цілий костюм. Ось такий ні, футболочка 250, штани 600. Це як муслін, така тканинка. Ну, симпатично, 700 гривень. Думаю, що у них є різні кольори. І от звичайні такі 250, як сукні. 530 така довга, 550. Ось така симпатична, до речі, 400 гривень ціна. Ну так на привозі і нормальні бувають ціни. Буває, якось у них тут не зрозумієш, то якийсь одяг дуже дорогий, якийсь набагато дешевше. От прям підходиш і не вгадаєш, де буде така різниця може бути цін. А тут продають прям вишиванки, такий цілий-цілий ларьок. І скрізь є ціни. Отака 2,5, 2, 2, 1500, 1500. Є такі, як дитячі, 1300. От гляньте, як красиво зроблена сукня, але в двох кольорах. Далі на хлопця така 1300, дуже красиво вишита. Ой, а ця яка гарна, 5 5200. Ну вона, ви бачите, яка красивенна. 3500, 1800. Да. Ось такі ціни на вишиванки. Причому є дитячі і є дорослі. Ну і на кутових точках яблука також 40, 50, груша така зелена, помідори 35, лимони 120, груші 50, яблука 50, чемпіон 50, гала 50. І ось такі Спарта, ух ти, по 40 гривень. Футболки по 250, ось такі штани укорочені 120. І в смужку такі тільняшки 200-250 гривень, бріджі по 250. Отут прямо напроти цього виходу. А я йду далі через перехід в острів. Там є сільпо, є сінсей, хто не знає, і є укриття. Дякую, що дивитесь. На цьому буду свій огляд закінчувати. Все більш-менш показала. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока.